У вас у вас, стойте, комар на ложку. <рик> <Стойте, рик> не дамо не дамо комарям, їсти українських дівчат. Яка вама хвостів? Вам і 25 було після землі. Так <рик> я задачу. Давайте, давайте. Сідаємо дівчат акуратно. Нічого ми вас заплатимо. Сідайте, сідайте. Сідайте, не Слушайте, поїзд, Хто відмінив поїзд? Розберуся, розберуся, на горностаїв. Було сказано в газеті. Розберуся, відмінили, а пошили комфортну. А, комфортна, яка недоступна для людей. Комфортна, здравствуйте. Нехай вона хоч комфортна, хоч не комфортна, але щоб возила людей, так чи ні? Так людей возить, а не Значить, а повинні Возити людей, які мають пільги, щоб возили. Давайте так, після сьогоднішньої нашої зустрічі я звернуся до Укрзалізниці з вимогою відновити право на проїзд пільговиків. Ми будемо дуже п'яти домовилися. Всього найкращого.